Добрий вечір. Традиційно ми з України. Дуже, дуже, дуже давно не було ніяких відео, ніяких розборів інформаційно-психологічних операцій ворога. І, скажу чесно, зізнаюся навіть, не планував е, робити черговий чи позачерговий випуск, але ну, є нагальна потреба і поясню чому. По-перше, для тих, хто забув, сьогодні вже тисяча двісті шістдесят п'ятий день повномасштабної війни. Напевно, коли ви дивитеся, це вже тисяча двісті шістдесят шостий день. А якщо конкретніше говорити, це вже три роки, п'ять місяців і п'ятнадцять-шістнадцять днів. За весь цей час інформаційно-психологічних операцій було сила-силена, але ну, от є речі деякі, які додаються. А є речі, які не додаються, ганяються по колу. Ми про них з вами вже говорили, багато хто на них увагу акцентував і багато хто робить певні висновки, але багато хто і не робить певних висновків. І поясню чому і в чому полягає ключова моя думка сьогодні і про що хочу вам сказати. М, ну, невеликий секрет, що знаходжуся я і е, мій підрозділ на Запорізькому напрямку, і про Запорізький напрямок зараз багато говорять в новинах. Да, ворог традиційно намагається просуватися кругом, але це по всіх напрямках, лінія фронту дуже велика, понад тисячу двісті кілометрів. І десь оці от е, поодинокі випадки проникнення то Д Р Г, то оці м'ясні штурми, вони, звичайно, вони є, і вони є кругом. Але коли відбувається істерія, що знову наступ на тому чи іншому напрямку, це все, піздець, все пропало, таке вже зустрічали, і таке було. І, власне, чому, в чому причина полягає того, що я вирішив записати це відео на Запорізькому на... По-перше, почнемо з самого початку. Е, і ще роки півтори тому подібні випадки були і по Харківському напрямку, де тоді ми перебували і виконували поставлені нам бойові задачі. Тоді ж багато хто з військових експертів в кавичках, навіть десь і без кавичок, а дійсно людей, які мають певний авторитет і вплив, є інфлюенсерами в військових колах в першу чергу, говорили про те, що там немає абсолютно фортифікаційних споруд, і це буде причиною, чому посипеться напрямок. Як ви бачите, зараз напрямок не посипався по великому рахунку, і да, дійсно, бої точаться, і як там, так і на Запорізькому напрямку, але тоді ж я записував відео, перебуваючи в одній з таких споруд, і очевидно, що я не спеціально їхав і шукав такі якісь споруди чи фортифікації, тому що ми з них працюємо. Очевидно, треба пояснити, що е, піхота, люди, які е, виконують найскладніші задачі, найнебезпечніші задачі в цій війні, перебувають на е, самій першій лінії, на, на ноліку, як хочете назвіть, на лінії бойового зіткнення. Там немає фізичної можливості, це не є можливим абсолютно, і люди це мають розуміти, нарити укріплені бетонні, металеві, які завгодно фортифікаційні споруди, тому що вся техніка, яка може це зробити, вручну зробити це неможливо, очевидно, вся ця техніка Розйобується фактично миттєво е, дронами, дронами, десь артилерією. І е, ви ж прекрасно розумієте, що ми діємо точно так, коли бачимо, що ворог намагається десь укріплюватися, окопуватися, створювати свої певні фортифікації. І це має дзеркальну силу так само, тому що вся техніка, яка е, підігнана, пригнана, заведена для того, щоб створювати укріплення для військових, для виконання задач, для оборонних операцій. По цій техніці ворог теж завдає своїх ударів. В той же час, як було і на Харківщині, ми тоді працювали з району і Козачої Лопані, і Уди, потім ближче до Стрілечої, там такі фортифікації були. Не на самій першій лінії, знову ж таки повторюся, бо це не є можливим. Подібна ситуація і на Запорізькому напрямку. Коли експерти говорять, що в Запоріжжі взагалі, там, де ворог веде наступальні дії, нічого не накопано, і це величезна проблема. Коли експерти, в кавичках, виключно в кавичках, я не хочу навіть називати ці імена, але це рознеслося в новинах, в засобах масової інформації. Коли таку хуйню говорять, то не несуть жодної відповідальності за це все. А це має шалений і страшенний вплив, тому що люди миттєво стають дуже сильно налякані цим всім, тим більше ворог не припиняє, звичайно ж, обстрілів і кабами по автовокзалу, наприклад, в Запоріжжі, і ракетами в тому числі. Але це не значить, що ворог десь наблизився і десь відбуваються прям серйозні дуже просування. Да, десь в населені пункти якісь намагаються вони проникати. Ви бачите самі в новинах, що пишуть про Кам'янське, іноді про Степногірськ навіть е, особо одаренні пишуть. Але менше з тим, коли хтось з цих експертів, які знаходяться далеко не в Запоріжжі, е, хтось із цих експертів, на жаль, є моїм тезкою, на превеликий жаль, плюндрує ім'я гарне і до того ж ще й прізвище свого батька, е, говорять про те, що фортифікацій взагалі на Запорізькому напрямку немає, ну це відверта брехня і це відвертий наклеп. Мені здається, що служби безпеки мають звертати увагу на такі висловлювання, на таку пропаганду, яка діє на руку нашому ворогові. І в першу чергу це діє, звичайно ж, на цивільне населення в тих регіонах, про які говориться оця от неправда. Тому що я от на даний момент на Запорізькому напрямку знаходжуся в тому місці, яке, ну, якого не існує, якщо вірити експертам, тобто жодних фортифікацій немає. Знову ж таки, хочу повторитися, я говорю не про найпершу лінію, не про ту лінію, де е, наша піхота знаходиться, ведуть і виконують свої бойові задачі, тому що це занадто близько, це під прямим ураженням. Не є можливим туди загнати техніку для того, щоб зробити на даний момент жодні укріплення. Це мають розуміти Адекватні люди, які дружать зі своєю головою. Тримайте голову холодною, тому що подібної дікухи буде нестися ще дуже і дуже багато. Напрямки, на яких відбуваються активні дії, вони під ударом не тільки ворожих ракет, чи то дронів, чи то м'ясних штурмів, а й під ударом інформаційно-психологічних операцій в першу чергу. Тому відкривайте очі, якщо не вірите там мені, то я впевнений, у вас є якісь знайомі, які живуть не прямо в Запоріжжі, а ближче до лінії боїв. Запитайте у них, чи існують десь якісь укріплення, в принципі. Я думаю, будете здивовані, приємно здивовані. Це по-перше. По-друге, хочу доповнити своїм відкриттям насправді цей випуск, тому що багато дуже говоримо про важливість української мови. Мені здається, люди, які не хочуть абсолютно щось розуміти, розбиратися і е, приймати серйозні, дуже важливі рішення, ну, на них не будуть діяти жодні аргументи. Але м- впродовж певного періоду, уже, напевно, рік, можна бачити і в західній частині країни певні відео, де школярі там співають руснявий чи то реп, чи то якийсь тік-ток, оцю всю хрень. І це величезна небезпека, про це говорити зайвий раз навіть і не треба, тому що здається, що це речі, які само собою вже зрозумілі нам. Але через, в тому числі, сервери відеоігр зараз багато де відбувається. У мене є діти. І старшому тринадцять років. Він активний користувач інтернету, так само, як і його однолітки. І от якщо попитати у цих дітей, що і як відбувається, то є меседжі від чи то однолітків, чи то тих, хто грають з ними в ті ж самі ігри, що російська мова сприймається як якийсь серйозний виклик, як, як контрдіяльність якась. Як свого часу в Сполучених Штатах Америки сприймався рух пацифізму проти м, війни у В'єтнамі. Але ну, з В'єтконгу там своя історія дуже довга і мало зрозуміла насправді. Але тим не менше, слід розуміти, що ворог вкладає в інформаційно-психологічні операції, пов'язані з російською мовою, в тому числі, дуже великі кошти. І аудиторія, яка дуже гнучка, а це підлітки в першу чергу, це аудиторія, з якою дуже багато працюють. Тому от батькам слід звертати увагу на такі речі, батькам, які розумні, освічені і розуміють важливість того, що дітей треба уберігати якимось чином, яким, я не знаю. Просто говорю про те, що слід звертати увагу на це, бо оці наративи, що десь спілкування російською мовою, десь прослуховування російської музики починає сприйматися як м, така анархічна е, контрпротестна діяльність підліткам, в підлітках завжди вирує оцей дух протестів, то це дуже шкідливо і це може принести дуже-дуже сильно велику шкоду.
Я розумію, що в цьому випуску, напевно, ви хотіли би почути щось з приводу чергових заяв Трампа, про ймовірні гіпотетичні зустрічі з росіянами. Звичайно ж, це те, на що буде спрямовано головний акцент, головну увагу в мас-медіа. І ІПСО навколо цього точитимуться дуже великі, але така кумедна аналогія. Знаєте, от приносять вам шмат м'яса, шашлик. І ясно, що це головна страва. Але, блядь, воно присипане кінзою, хто з вас любить кінзу, і ще й кунжутом, який в зубах застряє. І здавалося б, що от м'ясо – це головна страва, ви відволікаєтеся на цю кінзу, яка є, блядь, неважливою, і на кмин, який застряє в зубах. І тому така кумедна аналогія, але от з цими ІПСО, от цією кінзою, на яку слід звернути увагу, і є отакі висловлювання недоекспертів про відсутність фортифікацій, бо воно впливає на цивільне населення і спричиняє певні дискусії, і певну навіть десь недовіру. Мова про недовіру не до місцевої влади навіть, а про недовіру до військових, тому що хочуть чути те, що хочуть чути від військових, а не думку військових. І так само такою дуже серйозною річчю, на яку слід звертати увагу, є оце от насіювання таких настроїв про те, що говорити ворожою мовою – це дуже сміливо і дуже протестно. Це прям, прям дуже жахливі речі. І, ну, легше нам не буде, але що нам залишається? І зупинятися ж ми не будемо, раз уже тисяча двісті шістдесят шість днів виключно не сцим стоїм і їбашим. І дякую всім, хто підписався на мій канал, там виходять подкасти наші, відео з розборами ІПСО менше, виключно тому, що у мене, по-перше, на це немає часу, а по-друге, не хочеться бути папугою, яка повторює одне і те ж саме, але сьогодні от такий м- випадок, коли повторити треба. Іншими словами, не довіряйте експертам, які сидять десь в теплих місцях дуже далеко і роблять вигляд, що вони дуже дохуя розуміють про те, що відбувається на тих чи інших активних напрямках. Дякую. Друзі, дуже дякуємо вам за підтримку. Ви надихаєте створювати нас більше контенту і насправді розвиваєте мій YouTube канал. Дякую всім, хто підтримує мене, ставши YouTube-спонсором, всім, хто підтримує мене на Патреоні і всім, хто підтримує мене на MONOбазі. Ви просто неймовірні. Дякую з усієї сили.